Газети, вони мали е, свій значний вплив на формування громадської думки, користувалися попитом серед читачів. Зокрема, це дев'яності, двотисячні роки. Я пам'ятаю, от в мене е, моя
Перепрошую, що перериваю ваше заняття. Хотіла зробити студентам маленьке оголошення. Можна? Дякую, я коротенько. Отож, рада повідомити, що наш курс з архетипології нарешті затвердили. Було трохи складно переконати адміністрацію у потребі курсу без домашнього завдання, але хіба можуть вони зрозуміти? Не зважайте. Загалом, як я й обіцяла, тепер ми з вами зможемо зануритися у світ літератури та поговорити про його повторювані патерни, архетипи. Знаю, знаю, ви всі в захваті і вже приготували безліч питань за темою. Я просто бачу це на ваших обличчях. На чиїх обличчях бачу нерозуміння, ті все почують на вступній лекції. І те, що вони таке, ці архетипи, теж. Усе без надто складних понять та затягнутих читань з листочка. Чіткого графіку нам не надали, тому слідкуйте за своїм розкладом у системі або ж за нашим каналом. Перекажіть це, будь ласка, тим, кого сьогодні немає, і на нашому першому занятті побачимося вже цього тижня, тож із нетерпінням на вас чекатиму.